Заклади харчування, швейні підприємства, автомайстерні, надання освітніх послуг. Ці та інші види бізнесу започаткували на Чернігівщині вже після початку повномасштабного вторгнення. Це стало можливим завдяки урядовому проєкту мікрогрантів «єРобота». 191 мешканець області отримав грантові кошти на започаткування чи розвиток бізнесу. Є серед них і три внутрішньо переміщені особи, які створили підприємства вже на новому місці проживання. Обов'язковою умовою було створення двох чи більше нових робочих місць. Планується, що з'явиться понад 400 нових робочих місць в Чернігівській області.
Загалом кошти, які отримуються по мікрогранту, можна використовувати для закупівлі обладнання, меблів, оплату оренди, реклами, закупівлю матеріалів, сировини.
Урядовий проєкт «єРобота» діє вже більше року, з липня 2022-го. За цей час загальна сума підтримки від держави склала майже 46 мільйонів гривень. Можна було отримати від 50 до 250 тисяч гривень. Серед тих, хто отримав мікрогранти, 65% – діючі підприємці, які отримали кошти на розвиток бізнесу, 12% – юридичні особи, а майже чверть – підприємці-новачки. Серед початківців, до прикладу, родина Спичак, які відкрили спеціалізований центр для дітей з особливостями розвитку. Ідея виникла завдяки дружині, яка за освітою логопед.
Ідея виникла насправді дуже давно, оскільки дружина в мене логопед, бачив на практиці, як реалізовуються ці проекти з нуля. Тобто було завжди цікаво в плані того, що це, по-перше, і приносить користь, і, по-друге, що воно не дуже сильно, от саме такий напрямок не дуже сильно розвинений в нас в країні. Тобто є там якісь великі спеціалізовані центри, а саме маленькі, які допомагають там, ну, в якихось таких речах, скажімо, більш приближених до побутових, такого, ну, не вистачає.
На грантові кошти обладнали кімнату для сенсорної інтеграції, придбали матеріали для кабінетів логопеда та психолога, зробили ремонт. Центр відкрили до Дня захисту дітей. Серед переможців грантової програми є й підприємці, які подали заявки для розширення бізнесу. Родина Гладченко, маючи швейний цех, завдяки гранту придбала додаткове обладнання, щоб дати роботу ще двом працівницям.
Це були новостворені робочі місця, і вони працюють по сьогоднішній день. Ось було закуплене під них обладнання і сировина для початку роботи. Це якраз було грант, підтвердження про отримання гранта ми отримали в грудні місяці 2022 року, а самі гроші до нас поступили на рахунок, здається, на початку березня. От, ми отримали гроші, і якраз от на весну ми вже розпочали свою діяльність.
Да, десь так.
Підприємці щиро пишаються своєю командою, бо увесь минулий рік працювали без опалення та вікон, які були розбиті під час обстрілів Чернігова у 2022 році, і при цьому підтримували армію. Ще в лютому віддали тканину, пошитий одяг для бійців. Продовжують допомагати і зараз.
З травня місяця минулого року, коли ми відновили нашу діяльність після вимушеної зупинки у зв'язку з бойовими діями, Ми допомагаємо безкоштовно як волонтери тим, що ми можемо виробляти. В основному це або футболки, або спідня білизна.
Співвласник піцерії на дровах Ігор Дячук також вже досвідчений підприємець. А з початку повномасштабного вторгнення служив в лавах ЗСУ. Після звільнення вирішив розвивати бізнес. Причому ідея виникла саме завдяки службі.
Я, коли був на війні, плюс-мінус працював поваром в лісі, крім дров нічого не було. Я кажу, давай зробимо піч на дровах, щоб було екологічно і незалежно ні від світла, ні від чого, можемо працювати в будь-який момент. Ну, і все. І дуже добре, що сталася така подія, що почали давати гранти. Дуже нам допомогла держава. Ну, то, що якби не грант, то ми б, ну, відтягнули, може, на півроку, може і на рік. А так, нам допомогли на 80%. І ми відкрилися і потихенечку вже працюємо.
На грантові кошти змогли закупити дороговартісне обладнання – печі, морозильну камеру, холодильник, столи, мультиварки, витяжки. Зараз підприємець вже розширює асортимент продукції та планує працевлаштувати ще одного працівника. Також в рамках урядового проєкту «єРобота» стартувала ще одна програма – грант для ветеранів.
Грант для ветеранів передбачає отримання гранту від 250 до мільйона гривень. Ним можуть скористатися учасники бойових дій, члени їх сімей, а також особи з інвалідністю внаслідок війни.
На сьогодні цією програмою скористалися вже четверо мешканців Чернігівщини. Більше про те, як отримати кошти за проєктом «єРобота», можна дізнатися на сайті Державного центру зайнятості чи Чернігівського обласного центру зайнятості в розділі «Мікрогранти». Процедура подання заяви та бізнес-плану відбувається через портал «Дія».
Щоб отримувати грант або мікрогрант, необхідно звернутися через портал «Дія» з заявою, бізнес-планом, потім отримати успішну оцінку ділової репутації від Ощадбанку, пройти онлайн-співбесіду з фахівцями обласного центру зайнятості і дочекатися позитивного рішення Державного центру зайнятості. І далі можна започатковувати або розвивати бізнес.
Перевага програми мікрогрантів в тому, що заявникам не обов'язково вкладати власні кошти в започаткування бізнесу. Але служба зайнятості контролює, чи дійсно створюються нові робочі місця з офіційними виплатами зарплатні. В разі порушень умов надання гранту його отримувач має повернути надані кошти. Якщо ж всі умови виконуються, то повернення грантових коштів відбувається просто шляхом сплати податків та зборів, зокрема за працевлаштованих осіб.